Всім доброго здоров'я! Станом на вісімнадцяте жовтня Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планове завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. шістнадцятого жовтня була проведена чергова ротація експертів МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ продовжують цілодобову роботу на промайданчику Хмельницької АЕС. сімнадцятого жовтня компанія НАЕК «Енергоатом» відзначила двадцять вісім років з дня заснування. Компанія є оператором, ліцензіатом і відповідає за експлуатацію ядерних установок атомних електростанцій України. Я вітаю весь колектив нашої компанії, бажаю всім нам щонайшвидшої перемоги, надійної та безаварійної роботи. Протягом тижня на Хмельницькій АЕС проводила роботу комісія щодо перевірки готовності роботи Хмельницької АЕС в осінньо-зимовий період. Комісія фахівців НАЕК «Енергоатом» з залученням фахівців Держенергонагляду провели обходи, обстеження. За результатом Хмельницька АЕС готова до несення навантажень в період осінньо-зимового періоду. Я дякую всьому колективу за ту роботу, яка була проведена протягом поточного року. На поточному тижні розпочала свою роботу атомна школа. Це профорієнтаційний захід для нашої молоді, для наших дітей, школярів. Ми ознайомлюємо дітей з особливостями роботи обладнання на атомних електростанціях. Я дякую учням, що вибрали цей напрямок, що приділяють свій час ознайомленню з технологією виробництва електроенергії на атомних електростанціях. І якщо хоч один вибере свій шлях в атомній енергетиці, це буде дуже добре. Дякую всім і бажаю успіхів. Також на поточному тижні колектив Хмельницької АЕС передав для наших захисників необхідні речі, за якими вони до нас звертаються. Так було передано сто десять еф пі ві дронів, а також п'ять квадрокоптерів, матрас тридцять, для того, щоб наші захисники боронили нашу державу. Дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС за те, що долучаєтесь до ініціатив, за те, що донатите. Це дозволяє нам підтримувати захисників і наближати перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!